Як то, кавалерочка, добре тако сидіти, а господині сі звиває по цілій хаті.
Слухайте, в мене такі гості.
Канапочки готує, рибка запікається, бульбочка вариться. Ну, бо знаєте, хто приїхав в гості. Салат вже готовий, сок, кока-кола, вода.
Любитель бульби.
Одним словом, рай, я вам говорю.
Для тебе вода знала?
А кухня взагалі бомба, ні?
Я тако сижу і просто, знаєте, кайфую.
Затишно.
Кайфую.
Ну.
І знаєш, Олежику, ти на наступний раз маєш зимою приїхати, щоб той камін так гарно, знаєш, тріс, тріс.
Я вам розпалю хоч сьогодні.
Та де? Та ні, то тут.
Відкриємо вікна, двері.
Ні, ні, Олежику, то вже перебор буде. Ні, Віталік? Гарно, правда?
Дуже гарно.
Гарно, гарно.
Що, хаос у нас як завжди? Можна взуватися.
От прям дуже цікаво, куди ви намилились?
Куда, куда? Кроки намотувати, куда? Що ви думали?
Ну, то ясно.
Файно поїли.
Поїли пюрешки.
Трохи перекусили і все, і треба походити.
Певно, що так.
І що, ви нас отако лишаєте на господарстві?
Леся.
Ти вже маєш було без рукава? Так.
Яй.
Я ж казала, ти бачиш, як ти сторіс дивишся?
Ви як одинакові? Ви як одинакові.
Я казала, що мені так твоє сподобалося, що я собі замовила.
Ну, не так, щоб до вечора, до пізна.
Та ми скоро, ми тут 10 тисяч і прийдемо.
А скільки вже є на годину?
1300.
До речі, зробила тут такий меморіал хлопців.
Дуже гарно. Молоді хлопці.
Ну. Реально, дивіться, які всі молоді. І це, напевно, частина тільки з цього ОТГ. Ну, я так не знаю тут людей, але так собі думаю.
Ще відпочину.
Давай, йдемо далі.
Далі круги на мот. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, тако всюди, де була. Ну, але, щоб бути в двох селах, тако крок через крок ще такого не було. Дивіться, кавалерка, старий Яричів, Ха! А я вже в новому Яричеві. І що би ви сказали, кавалерка? Круто, правда? Йдемо до хати. Ви знаєте що? Ми кроки намотали, кавалерку зустріли. Прогулочка в нас сьогодні просто шикарна. Відео записали?
Так.
Тепер, кавалерка, треба знимку робити, так що вибачайте. Ще треба знимку в новому і в старому Яричу.
Давай. Ну давай, давай.
Я і там, і там сьогодні побувала.
Сили тебе нині повно.
Дуже. Ти знаєш?
Значить, вийшли подружки намотувати кроки по Яричеві. Ознайомлюємось двоє. Йдемо. Ага, я каже, ти знаєш, я так можу йти гуляти і тако сказати на півдорозі, то ще довго. <laughs> Пройшли ми трошки. І Галя, як завжди, то ще довго?
Ні, ні, я кажу, то ми вже майже прийшли. А Софія каже, ні, тільки півдороги.
Ні-ні.
Я вже думаю, назад подивляюся, думаю, може, то вертатися?
Так що ми. Ні-ні-ні, все, ми йдемо.
Де?
Йдемо собі намотуємо кроки.
Ну, да. Ну. Я вам, кавалерка, скажу тако. Так повечеряли, кроки намотали, вже лягли і вже готуємося до сну. Вже помилися, в піжаму переділася я. Та й будемо лягати спати. Так що всім, кавалерка, на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. Так.
Розкажіть мені, як це.
Чийой? Ти що, гола?
Ні, ти з ким говориш?
Ні, я сторіс знімаю.
А?
Скажи кавалерці на добраніч.
Та ти що подивись на мене?
Та як? Ти що, красуня?
Ні, яка красуня. Всім на добраніч, спокійної нічки. Я прийшла до вас запитати, чи вам не цей.
Ні, нам не жарко і не холодно.
Чи не тверда Віталій подушка?
Ні, все супер. Бачите, як приймають.
Ну, Віталій вже спить.